Мене звати Марта Пилип. У Сполучені Штати я приїхала у 2007 році, щойно закінчивши школу. Я приїхала з чудового міста Львова, в якому я прожила все своє життя. Приїхала я в Northeast Філадельфію. В мене не було вибору, оскільки мене батьки сюди привезли. І, якщо чесно, я не хотіла переїжджати в Америку. По приїзду я зразу ж мала вступні екзамени в коледж, поступила в Manor College, який я закінчила, а потім поступила в Temple University, який я так і не закінчила. Враження були жахливі. Думаю, перших півроку я плакала щодня. <laughs> Татові завжди казала, що він вкрав мої найкращі роки життя. Потім познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком, знайшла друзів і стало якось набагато легше. Найбільші виклики – це є відсутність машини, відсутність водійських прав, а також зовсім інакший стиль життя. У Львові багато подій, багато знайомих. Тут дуже мало друзів, мало знайомих, відсутність машини дуже сильно тебе лімітує, тому що public transportation, публічний транспорт тут майже відсутній, а в деяких випадках в ньому навіть небезпечно їздити. Я тут працюю ріелтором уже 11 рік. Спеціалізуюся на Montgomery, Bucks і Northeast Philadelphia регіоном. Займаюся як і residential real estate, так і commercial real estate. Декілька разів була обрана ріелтором року. Я волонтер, я є директор гуманітарної гілки Ukrainian Federation of America, яка займається допомогою в Україні, а також розвитком української культури тут, в Сполучених Штатах Америки. Це місце, в якому є вся моя сім'я. Мені дуже пощастило, оскільки тут зі мною є як і мій чоловік, і моя дитина, так і двоє моїх батьків. Я знаю, що не всім так щастить, і я це дуже сильно ціную. Моя порада – це дуже сильно подумати, тому що ви маєте бути готові почати своє життя спочатку. Якщо ви до цього готові, імміграція для вас. Якщо ви до цього не готові, можливо, це не є ваш варіант.
Зараз вже все чудово. Я рада і щаслива. Мої батьки заставили мене сюди приїхати. Ось, і я змогла побудувати своє життя тут. Сказавши це, також хочу зауважити, що Україна і Львів завжди займатиме особливе місце в моєму серці. І свого сина я також навчаю і завжди йому розказую про це, що він є українець і він повинен зберігати свої традиції.